Сьогодні на калібровочці знов багато лазерних рівнів. Багато чого не знімаю, немає часу знімати. Що можу показати? Хілда стандартна. Це ще старіших, старіших моделей Хілда. Працюють вони нормально, відкалібрувалися. Питань з ними немає. Це все від ударів, все падають, б'ються. На рахунок метриків покажу. Це вже нас наклейки клеять, якби взяти, це все Китай йде. Тут що там пишуть, там можуть писати будь-що. Це все йде звичайний дешевий Китай. Наподобі Хілди, наподобі остальних моделей. От так само от є у нас G-Works. Я вам скажу, теж непогані моделі, але так само це є бюджетний варіант. Захист від пилюки, вологи тут, звичайно, що слабенький. Але вони працюють, проблем з ними немає. Зараз на калібровочку, але одного от повністю геть розсипався. Впав людей, повністю розсипалося все. Ну, десь доброї висоти впав, але я думаю, що воно все поладиться. Запчастини є в наявності до тих всіх бюджетних варіантів, які є <clears throat> всі наподобі таких, до них є всі запчастини. Якщо комусь потрібно, можете звертатися, писати в коментарях на ремонт, на калібровочку. Все без питань.